Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Golden Catch. Сьогодні чудова погода, незважаючи на грозу, яка нас застала по приїзду, але все ж таки ми її перечекали, розклалися. І сьогодні ми на Дністрі планували ловити рибу, вже ловимо її. Не буду жалітися, достатньо непогано клює. Після замісу прикормки, після проміру дна я трошки закормився. І першу годину клювань практично не було, що б я не робив. Через годину, в принципі, риба підійшла. Риба абсолютно різна, і підлящ, і густера, і карась клює. Без якоїсь систематики, тобто може бути серія з підлящів, може бути серія з карасів, а може все підряд один за одним клювати. Пару гарних риб я вже обірвав, тому що у нас дуже зла бровка, приходиться вставати, але якщо риба крупніша, ніж грам триста, скажімо так, то вона вже придавлює до бровки і засідає там. Ну, тут риба не дуже крупна, тому вивели її без проблем, навіть візьмемо без підсаку. Це такий карасик, мабуть, грам двісті п'ятдесят, приємний. Так і рибалимо. Я тут перший раз. Дністер тут робить такий майже дев'яносто градусів поворот затяжний. І на цьому повороті дуже велика яма. По відчуттям моїм, так, маркерний груз дев'яносто грамів падав десь на рахунок шістнадцять-сімнадцять секунд. Тобто це, по моїм відчуттям, ну, більше десяти метрів, метрів дванадцять, мабуть, глибини. От, і точку я вибрав під дальньою бровкою, якраз на повороті, де течія. Ну, течія невелика, але вона все ж таки є. Так, поки у нас якесь таке незрозуміле затишшя, розповім про Те, чим я ловлю і на що я ловлю. Вудилище вибрав сьогодні Stelios River Feeder в довжині три і дев'ять з тестом до ста тридцяти грамів. До речі, огляд на лінійку саме ріверів нещодавно вийшов на нашому каналі. Десь, мабуть, під цим відео буде посилання на цей огляд, як і на огляд першої лінійки Active Feeder. Ну і незабаром вийде Competition, якщо ми вже говоримо про Стеліоси. Катушечку взяв Passion Power нашу у розмірі п'ять тисяч. Шнурочок у мене тестовий. Ну і такий, не скажу, що там тонкий, мабуть, десь нуль вісім по Японії. Але я ж кажу, сьогодні не дуже сильна течія, тому, в принципі, він ні на що не впливає. Можна було і одиницю ставити, і один і два, яка різниця? Кому як до вподоби. Кормушка спочатку була вісімдесят грамів, щоб швидше тонула на цю глибину, але зараз поставив сімдесят, тому що, мабуть, більша проблема не скільки часу тоне кормушка, а більша проблема при виважуванні перетягнути через оцю бровочку спереді. І легша кормушка, вона все ж таки швидше підіймається. О, тому зараз, можливо, зовсім там перейду, може на шістдесят попробую. Ну, це згодом, поки що все добре в цьому плані. Корм у мене такий достатньо крупнофракційний, липкий, виходячи з умов. Це лінійка траперовська коропова, тобто тут і в самому кормі там є шматочки кукурудзи, якогось зерна. Такий він коричневого кольору, нічого я його там не затемняв. Такий, який був, такий і замішав. Опариш червоний, білий і хробачок у мене. В принципі, ну, на даний момент така оптимальна насадка — це два-три шматочки достатньо великих хробака і закриваю це все одним опаришем. В принципі, до цього моменту клювало достатньо непогано. Ну і ще додаю в якості такої крупної фракції, трошки я тут пшена підготовив з вечора. От я його теж потроху додаю в кормушку, в годівницю. Є у мене ще одна ідея, як можна було б врятувати нашу риболовлю, або покращити її, можливо. Можна було б дорізати хробака в годівницю, зробити таку консистенцію рідку з нього.
Але що ж тепер, із-за дощу рибу не ловити чи що? Будемо далі продовжувати кормити, годувати. Годувати. Сьогодні було вже все, і гроза, і сонце, і вітер змінюється, і сила вітру, і направлення кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. О, така у нас гігантська густера. Ну, мабуть, найменша за сьогодні. Це трошки більше, ніж попередня. Це навіть такий підлящик у нас. Оператор наш ховається в машині, поки я тут сижу під дощем. Йому там, мабуть, комфортніше. Ось такий підлящик у нас. Друзі, на нас е, несподівано знов насувається гроза, гримить, блискають блискавки. Тому ми вирішили закінчувати нашу риболовлю. В цілому, ну, я не скажу, що вона була якась неуспішна. Так, була важка, незрозумілі повадки риби, вподобання риби. Але в цілому ми половили, щось половили, з чимось розібралися, щось залишимо на наступний раз. Зараз ми дістанемо рибу, покажемо, що нам вдалося піймати за цю короткочасну риболовлю. І будемо, якщо встигнемо, посуху збиратися. Ну, якщо не встигнемо, будемо мокнути і збиратися. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. На все добре, до зустрічі на водоймах нашої незламної країни.